Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ми розкажемо, що таке фінансова подушка безпеки, навіщо вона потрібна і чому так важливо її мати кожному з нас. Подушка фінансової безпеки – це грошові резерви або, іншими словами, особистий резервний фонд, який може підтримати нас фінансово у непередбачених життєвих ситуаціях. Бо передбачити настання форс-мажорних обставин неможливо, але мати заощадження на цей випадок варто кожному з нас. Бо такий резервний фонд допоможе нам бути фінансово забезпеченим та відчувати себе захищеним у разі нещасного випадку, раптової травми, тривалої хвороби або раптової втрати роботи, також у разі будь-яких зовнішніх змін політичної та економічної ситуації. Особливістю подушки безпеки в особистих фінансах є те, що ці гроші не можна витрачати на повсякденні потреби. Кошти з резервного фонду можуть бути використані тільки при настанні непередбачуваних обставин. Розмір фінансової подушки безпеки може варіюватися в залежності від вашого стилю життя, фінансових цілей та поточних обставин. Мінімальний розмір фінансової подушки має дорівнювати сумі щомісячних витрат за період від 2 до 3 місяців, але фахівці з особистих фінансів рекомендують за можливістю мати фінансову подушку безпеки на 6 місяців або й більше на 1 рік. Також ця сума може змінюватись з часом, тому важливо періодично перевіряти її розмір і підтримувати її на потрібному рівні. Для того, щоб сформувати фінансову подушку безпеки, потрібно відкладати з кожної заробітної плати 10%, а то й до 20%. Не варто спочатку витрачати дохід, а до резервного фонду відкладати кошти, які лишаються. Радимо робити це щоразу, як тільки ви отримуєте гроші. Таким чином, ваш особистий фінансовий резерв буде регулярно збільшуватись. Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.